Всім привіт! Сьогодні приготуємо шоколадні кекси на кефірі. Рецепт насправді дуже простий та не займає багато часу і зусиль. Для їх приготування навіть не знадобиться міксер. Такий рецепт можна назвати бюджетним, адже всі інгредієнти для нього є доступними та простими. Шоколад в начинку, так само як і цедру апельсина, використовуйте за бажанням, але з ними смачніше. А кефір можна брати будь-якої жирності. Тож давайте швидше готувати. Нам знадобиться одне яйце, 200 мл кефіру, 50 мл олії без запаху, 170 г борошна, 150 г цукру, 30 г какао-порошку, 1 чайна ложка розпушувача, 1 чайна ложка ванільного цукру, дрібка солі, 50 г шоколаду, я взяла темний, та цедра одного апельсина. В глибоку миску вливаємо кефір, рослинну олію та вбиваємо одне яйце. Далі всипаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Трохи все перемішаємо вінчиком, щоб всі інгредієнти добре поєднались. До шоколаду додаємо 1 чайну ложку борошна та гарно все перемішуємо. До борошна додаємо какао та розпушувач та злегка все перемішаємо ложкою. Просіюємо борошно разом з какао та розпушувачем до рідких інгредієнтів. Краще робити це в декілька етапів. Після кожного просіювання гарно перемішуємо все за допомогою вінчика, щоб не утворювались грудочки та всі інгредієнти добре поєднались. Нагадую, що точний список всіх інгредієнтів ви також знайдете в описі під відео та в кінці відео. А посилання на ще один рецепт кексів з шоколадом ви зараз бачите у верхньому правому кутку. Тісто по консистенції виходить рідким та легко стікає з вінчика. Далі додаємо цедру апельсина та всипаємо шоколад. І ще раз все перемішуємо лопаткою або ложкою, щоб шоколад рівномірно розподілився по тісту. Заповнюємо форми для кексів на 2/3. У мене силіконова форма, тому я її нічим не змащувала. Якщо у вас інша форма, то попередньо змастіть її олією або вершковим маслом, щоб кекси гарно відстали. З даної кількості інгредієнтів виходить 12 кексів, але все залежить від розміру ваших формочок.
Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 25 хвилин. Кекси готові, вони випікалися рівно 25 хвилин. Їх готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою по центру. Вона повинна виходити повністю сухою. Даємо кексам охолонути і потім виймаємо з форми. За бажанням присипаємо цукровою пудрою. Якщо ви любите шоколадну випічку, тоді ці кекси точно стануть вашим фаворитом. Адже з таких простих інгредієнтів кекси виходять дуже ароматні, з ноткою апельсина та насиченим шоколадним смаком. Приготувавши їх одного разу, ви точно захочете приготувати їх знову. Радуйте себе та своїх рідних смачною випічкою. Ну і обов'язково готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. Всім смачного та до зустрічі у наступних відео!